Вітаю із магазина Sinsay. Я зараз в великому магазині Sinsay бачу, що прийшло дуже багато новинок літніх, ну, таких яскравих, цікавих. Ну, оці прям босоніжки просто вау, вау, як класно придумано. По-перше, не жарко буде, буде видно яскравий манікюр. Вони як і босоніжки, і літнє взуття, і зараз можна вдягти, мені здається, і з колготками можна вдягти. Ну, класно виглядають, ось вони на манекені, і бачу, їх мало тут залишилось. Тут великий в острові, в торгівельному центрі в Одесі магазин, 459 гривень. І все розбирають, людей дуже багато. Така спідниця біленька, ну, от, звичайно, денім 599 гривень. Сподобався мені цей капелюшок, він є на манекені. Дівчина зараз приміряла і дивилась, виглядає класно. От так вона і блискуча, і з оцим бантом. Ну, прям, ну, гарно ж виглядає капелюшок, приємний. Так прикрашений. Такий капелюшок 339 гривень. Цікава сумочка. Все в такому стилі, як льняному, літньому, приємно. 599, ні, в ніжному, я б сказала. Шорти, резинка, такі подовжені, до речі. Гарненькі шорти. Подовжені, такі вільного крою. Коштують 659 гривень. Далі сумочка. Я бачу, там є ще з чорним, підійду, покажу. Такі сумочки коштують 659 гривень. Ось так манекен вдягнута. Таку блакитну я приміряла блузу 339 гривень, а тут вони в жовтому кольорі, саме в цьому магазині. Ось скільки сумочок цих літніх, цікавих попривозили. Є з чорним, з бежевим і з білим. Також є рюкзачки. Гляньте, як красиво зроблена. Ну так, ось такі ремінці на ньому. Коштує 659 гривень. Це все нова колекція, тому поки без знижок. 659. Але написано, що вау-вау, знижки все-таки ж є. То треба дивитися, де вони є. Чорні, які цікаві. Оце взагалі класно виглядає сумочка. Вона така, як більше сіра, також плетена, з ремінцем, іде невеликого розміру. Якби мені її показати, знаєте, щоб світло на неї засвічує вам, не здається, що якось засвічує. Ну, мабуть, також коштує десь в одну ціну все, да, 599. Ось цю сторону, о, добре видно. Дуже гарна сумка, оця мені сподобалась. Ой, гляньте, впало. Так воно кріпиться тут все ненадійно. Ну, підійму потім. Далі валяться <laughs> полки від новинок просто. Така ось кофтина 599, не зовсім літня. Оце літній такий комбінезон, да? Комбінезон. Десь я начебто в іншому кольорі бачила. Цей з лимончиками 459 гривень, такий коротенький. Знову от такі футболки так оброблені, але то був просто рукав. А тут уже, бачите, донизу зроблена така як рюша. І коштує 339. Нагадую, всі футболки у них ідуть, блузи отакі, такого плану, це 100% котон. Щось такі привезли, взуття літнє.
Ну, його привезли ще раніше, якось я його бачила там у відділі Home, чомусь воно лежало. 459 гривень. Так виглядає. Це рожеве. Що це таке? Шорти якісь, так прям видно, тільки їх подіставали, знаєте, і навішали так багато тут на цю поличку. Так, ось такі шорти. О, класні, подовжені, такі широкі, легкі. Така ж тканина, як я міряла штани. Ну, присутній котон відчувається. Це у них така нова колекція, ну, котон, де присутній, 459 гривень. Ось так. Ну, виглядають добре. Не такі прям вони яскраві, такий приглушений колір. Сумочки, о, ще такі сумочки. А скільки окулярів класних попривозили. Сумочки 459 гривень плетені. Так, вони йдуть всередині з ремінцем. Ремінець ось в неї чорного кольору всередині. Так, і ось окулярів, гляньте, скільки. Такі класні. Всі вони по 200 гривень десь. Всі в однакову ціну, це я дивилась уже. Ну, зараз так скажу, да, 219 гривень. Але потім у них, коли починаються знижки, вони взагалі по 60 гривень їх розпродають. 79. Ось таку я вже показувала. Щось хочу собі купити на сумку. Мені подобаються такі брілочки у них. Такі брілочки також просто як кільце. Тут це краби 149 гривень, 6 штук крабів. Отакий великий краб. Оце вау, знижка. Нарешті знайшла. 59 гривень замість 119 гривень. То були джинси з оцим малюночком, з квіточками, а тут шорти, до речі, 38 розміру, розміри різні. До якого вони тут зараз? Тут тільки 36-38, великі, мабуть, розібрали. 659 гривень, гляньте. Так, взуття до 41 розміру. Зараз, де розмірна сітка мені попадеться, вся я скажу, до якого низ. 459, ось такі коштують. Ну, шльопки чи босоніжки сказати, жіноче взуття. Ну, ось тут можна глянути, які є розміри. Елька, а, XL, от у них найбільший розмір, низ. А верх уже начебто 2XL роблять, мені колись так казали. Ну, таку сукню я вам показувала, біленька, звичайна, 659 гривень. О, це були схожі, такі, як майкою зроблені, а це донизу вже, бачите, як рівненька зроблена, класна. Така натуральна тканина. Приємна, 459 гривень. На гудзиках коштує 459 гривень, і це така ж 459. І ось ще я не показала, чи шорти, чи спідниця, он висить новинка.
Цю я показувала вам уже, цей капелюх. О, гляньте, ще така спідниця. Тут треба ходити кругами, щоб все замітити. 599 гривень. Отак резинка зроблена. Ну, також не бачила ніде. Ну, це, мені здається, вони сьогодні повивішували багато новинок, тому що у них все це розбирають. Оце видно, що тільки зараз, тому що тут уже було пусто, іноді так. 659 подовжені шорти класної довжини. Дуже класна довжина, слухайте, мабуть, довше, ніж ця спідниця. Так, гляньте, як навіть краще виглядає, <laughs> ніж ця спідниця. Мені подобається. Довгі такі бермуди називаються, вільного крою. Так, тут 38, 34 залишилось, 36, великі розміри швидше розбирають Sinsay. Далі. Ну, резиночки такі, ось троянда, 119 гривень. Ну, ці манекени, це у них джинси скіні, розпродаж 289 гривень. Ті сумки, це вже не нова колекція. Оце я не бачила такої саме сукні, начебто чорну десь показувала. Так обрізаний рукавчик, не буде передавлювати. І низ, мабуть, так, да, обрізаний. Вона така на дотик приємна. І колір такий ніжно-біжевий. От прям як кава з молоком. 459 гривень. І мені здається, вона прям не буде така обтисла сильно. Не знаю, зараз носити якраз і рукавчик є. Ну, мало також розмірів. XL є. От бачите, сукня XL є найбільшого розміру. Підійду так покажу. Написано скрізь, що є вау-знижки, але я от речі хотіла прийти спочатку пошукати, що на вау-знижках показати. Ну, знайти важко. Ой, такий комбінезон у них льняний, слухайте, 799 гривень. Так покажу вам його, відійду. Ось, отак виглядає цей комбінезон. Ну, оцих суконь у них в різноманітних кольорах. Отак, де резинка, я приміряла таку, в мене є в випуску 599. А тут іще, о, гляньте, оця цікавіше зроблена. Мені подобається, як отак зроблена виріз такий. Та й взагалі довжина класна. Якщо там не буде людей примірочні, то я отаку приміряла б з задоволенням. 659. Мені колір подобається, як вона зроблена, дуже подобається. Далі ще ось така, наприклад, вона вже більш святкова. Тут вона трішки, ну, з золотою ниткою йде, резинки. Коштує 599 гривень. 599. Понавозили ще ось такі сукні, як начебто футболка. Така коротенька.
269 гривень. О, тут купальники інші. Не такі, о, і ще хочу показати. Сукня-сорочка. Сукня-сорочка. Так, тут інша така в мілку смужку, десь я щось бачила наподобі, це більш приємний колір, мені подобається. Так, вона коштує 659 гривень. І хочу показати, так, оцей коштує 599 гривень. І, от, до речі, я подивилася, що вони йдуть до розміру 2XL. Є в білому кольорі, є в рожевому. Тут два ряда гудзиків, так його можна зробити як класичний, на два ряда гудзиків застібнути. Я, до речі, міряю з цим пончо. Воно з Sinsay, я його купила в Sinsay, тому можна якби це все <laughs> разом одягати і показувати. Воно мені дуже подобається, було останнє, і більше я таких і не бачила. Така ось сумочка, вона, до речі, сюди підходить, вона літня, але як і класична, маленька, класна. В різних кольорах. Я вам показувала біла, бежева і чорна є з цим солом'яним. Ну, такий піджак, може, білий навіть буде виглядати краще. Кому подобається рожевий, білі краще, я бачу, розбирають. По 200 гривень, нагадую, у них окуляри. Окуляри розбирають, всі окуляри легкі. Я здивована, які вони у них зручні. Раніше такого не було. Це я вам точно кажу. Це вперше у них такий завіз в цьому році. Вони якогось іншого виробника, мабуть, змінили. Зручно дивитися і дуже зручні. І всі, які не вдягнеш, от не знаю, мені <laughs> подобаються всі окуляри. Sinsay раніше такого не було, це точно. Останні на вітрині залишились. То я пішла і взяла останні окуляри. Такий легенький светр, він коштує 599 гривень, як сіточка блакитного кольору, тут 100% акрил, там ззаду як такий виріз невеликий і йдуть нитки, можна так зав'язати їх гарно. Навіть отак зверху вдягнув, зараз, ну, погода така міняється, і от в ньому не жарко, він такий вільного крою. Мені, до речі, дуже подобається. Саме в блакитному кольорі тільки тут знайшла. Гарний светр 599 гривень, 100% акрил, на мені розмір L, я 1,70 м ростом, 58 кг. І я не сказала, що оцей рожевий піджак, тут поліестер і трішки котону є, як в білому, так і в рожевому. Так, отак більш здалеку вам покажу. Ну, начебто нічого так. Мені подобається ось оцей светр. Такий от капелюшок коштує 399 гривень, але все повинно бути ззаду, цей бант. Що його ззаду одягати, то ця штука сюди неможливо зняти. Окуляри коштують 200 гривень. Окуляри мені у них подобаються. І це останні я зараз на вітрині взяла. Я знімала, їх було багато, і вже останні. Така ось сумочка сюди підходить в такому стилі. І жилетка денім, на мені розмір М, 399 гривень. До речі, я подивилась, верхній одяг у них є до розміру XXL, 2XL.
І легенькі штани 599 гривень. Дуже багато літнього взуття, ну дуже багато. 459 гривень, 450, Барбі. Там людей, що в примірочну, що на касу, просто космос. Дуже багато людей, тому не вийде мене нічого тут приміряти. В острові на вихідних ти ніколи нічого не приміряєш. Хочу показати вам купальники. Ось такий купальник з такими резинками, так як топ зроблений. Це верх. Коштує окремо 339 гривень. І низ коштує окремо 339 гривень. Також низ є з трояндою, не просто з такими, цими, як сказати, зав'язками. Що... Ні, троянда зверху, тут нема внизу троянди. 119, оцей верх з трояндою коштує, так, гривня 339 гривень. Так і не видно, мені здається, цікавий. Так, такі купальники є звичайні, просто як шторки, в чорному кольорі і в червоному, і в бордовому 269. Ой, ці суцільні прям є дуже цікаві. Тут, я так розумію, гляньте, як сіточка зроблений, оцей суцільний. Такий коштує у них, так, де у них гривні я весь час? 659. І ось такий 300, 389, також цікавий такий бордовий. Гляньте, з відкритою спиною. Ну, так висить, що не все зрозуміло. Ну, мені здається, гарний. Є в зеленому кольорі також. Тут такі, як шторки по 119, да, я так розумію, да. І такий же низ по 119 в різних кольорах. Є з рюшами, кому подобається, чорні. Ось такого плану. Також 389 і 219 ось такий низ. Низ мені подобається, як зроблено. Я хочу показати ось, як на манекені виглядає купальник. Ось такий. Ну, добре, що вони так намалювали, що можна подивитися, як ці шторочки виглядають. Так. Ще ось такі є, як, знаєте, як жаті, можна так сказати. Така тканинка 219 гривень і такий топік зверху 339 гривень. Ну, можна міксувати дуже багато. Ще ось серія в такому тваринному принті приїхала. І біленький, кому подобається. Такий, як оце, як натурально так виглядає. Цей біленький, скільки коштує? 389 і низ 269. Така приємна тканина. Знову таке літнього взуття багато. Дуже всього <laughs> понавозили. Переходжу у відділ. Спочатку йдуть тут діти, ну, не знаю, підлітки, діти. Ось такі шорти на хлопчиків 339 гривень.
Тут білизна. Ну тут зі знижками нічого не знайдеш, мені здається, в острові. Це нове, не було такого. 5 пар, 389 гривень. Більш таки в одному кольорі зроблені. От такого кольору точно не було до цього. І оце щось нове. Так, тут 149 гривень, дві штуки. На малюків, що цікавенького. Якось на малюків не сказала б, що я бачу щось нове. 169 гривень ось такий я не бачила костюм. Так, ну такі капці є по 169. Вау, знижка замість 219 гривень на малюків. Далі. А ось таких я не бачила. Це як макасіни такі для дівчат, підлітків. Тут вони на цій липучці зручно зроблені. Отакі рожеві з білою підошвою. 269 гривень. Ну нічого такі, мені сподобалось. Ну ось, ну Барбі я показувала. Ще таких не було з полуничками. Ось як джинсові з полуничками. Коштують 339 гривень. І ще для дітей ось такі. То там були як Барбі, тут Мікі Мауси. Босоніжки 459 гривень. Крокси для дівчат, такі рожеві, яскраві. То для хлопців там я бачила. Так, а крокси всього 169 гривень, слухайте. Нормальна ціна така для кроксів. Ще й в різних кольорах є, є навіть такі двокольорові оці крокси. Бачите, зразу дівчинка, от крокси подобаються дітям. Ну, зручно в них ходити. Тут написано, що є вау-знижки для хлопчиків. 599 ось такий костюм, 459. Ой, глянь, така класна приїхала кепка з вушами. Так, така кепка коштує 219 гривень. Дуже багато народу є, так, знаєте, прям <laughs> де протиснутись, де протискаюсь, там і показую. Таких я не бачила. Класна футболка, вона така, як вибита. Це для хлопчиків. Дві футболки, хлопчики-підлітки, скажімо так. 269 гривень. Написано, хлопчики 134-170 сантиметрів. Так, тут ну, двоє штанів 239 гривень. І ще в такому кольорі. А є 189 на знижці. Причому ці тонші зараз носити якраз 30% знижка. Однотонні і такі от з малюночком, з машинками. Так, далі. Що тут іще є? Ці футболки я показувала. Ось такої не було, зараз покажу. О, гляньте, яка цікава. 119 гривень. Дуже цікаво зроблено.
Далі для дівчаток. Такі, те, що я показувала десь, чи в цьому магазині, я не показую. От шорти красиві, 339 гривень. Щось такі шорти є прикольні. Такі, ось малюнок такий абстрактний, 189 гривень. Ой, такі прям подовжені. Hello Kitty. Гляньте, які такі довгі, вони як бірмуди зроблені. Проходьте, будь ласка. Коштують 269 гривень. Що тут іще? Ну, є на знижки щось, не треба шукати. Оцей красивий жакет для дівчаток 599 гривень з вибитими такими фруктами. Так, далі. Далі переходимо, бо діти за мною йдуть, на проході стою. Отаких ніде не бачила ще. Також тапочки з цим перетином зручно носити, не спадають з ноги, ну, зручно. Так, 279, бо сама такі ношу, тому знаю, що кажу. 389 гривень, штани ці легенькі. Тут такі просто як понавозили багато, я бачу. Бріджі 269 за два. За дві штуки для дівчат. Тут 219. Бачите, одні однотонні, а інші такі як ХБ, приємні на дотик. Дуже багато різних кольорів, ось оці бріджі. І вони йдуть по дві штуки. Є ось такі одна штука, такі тоненькі, слухайте, такі як жаті, 149 гривень коштують. Ой, а це що таке? Смужку. А ну-ка, для дівчат, да? Це що таке? Смужку. Ага, шорти такі. Ось такі шорти для дівчаток. Коштують 189 гривень. Вже таке все більш, знаєте, шорти, шорти, шорти 269 гривень коштують. Так, да. Є навіть отакі, знаєте, тянуться, прям гляньте, прям тянуться. Такі шорти коштують 219 гривень. Дві одиниці. Шорти і кофтина 269, 269 ще в такому кольорі. Так, да. Написано, що є вау-знижки, але тут їх знайти в острові майже неможливо. Оце в Одесі такий великий магазин відкрили, але він в центрі міста, тому багато дуже людей тут. 169 коштувало, зараз 99. Оце вау-знижка і дійсно гарна футболка для дівчат з вишнями. Красиво виглядає. І такі сукні для дівчаток понавозили. Все більше і більше їх з кожним днем, мабуть, вони популярністю. Ну, набувають популярності. Ось така 519, блискуча, дуже гарна 519. Це прям, гляньте, як зроблено. 519 гривень. Так, це кофтини хтось сюди притащив, вони не отсюда. Отака от сукня знову рожева.
Коштує 339 гривень. 269 отака блакитна внизу. І ще якась є цікава. Понизу там взагалі цікаві. Ось оце, гляньте, яка красива. Прям дуже. 519 гривень. І це такі ж, тільки меншого розміру. Ось тут висять по 519 гривень. І одяг для малюків. Ой, ну це прям вообще така ніжна, слухайте. Це, виходить, сукня для дівчинки. 149 гривень, 269 гривень. Також приємна дуже. Тут з резиночкою такою йде 339 гривень, 269 отак в двох кольорах. Так, видніше. 289 я показувала. О, такий ще є комбінезон з метеликами 339 гривень, 269 гривень. Ось щось цікаве, жовтенька така сукня. Так, коштує 99 гривень по акції з таким кроликом. Щось такі сукні по 149 гривень і 339 внизу. А що це таке отут? Ой, такий сарафан класний. Як... А, це комбінезон. О, комбінезончик такий. 339 гривень коштує для дівчаток маленьких. Футболки у чоловічому відділі можна купити по 169 гривень. Нагадую, що вони всі йдуть 100% котон. Ось така цікава, 269, це вау, знижка замість 339 гривень. Гляньте, як виглядає. І класний колір, і вже на знижці. А біленькі по 219 Монако. Монако ще й ззаду такий малюнок іде. Сорочки скрізь в різних кольорах, оці яскраві, але тут вона взагалі яскрава, гарна, 459 гривень. Так, буду дивитись побільше, ну, хочу новинки якісь знайти в чоловічому відділі, тому що скрізь якось у чоловіків більше однакового всього. Ну, тут великий йде як відділ таких більш для плавання. О, гляньте, скільки тут шорт. <laughs> О, отакі якось в іншому кольорі бачила, цікаво зроблені, така резинка йде, ну, наверх. Вони коштують 459 гривень. Тут перехід кольору непогано, 339 гривень з дельфінчиками. Оце класні також. 339 гривень, дуже приємний колір. Більш стримані такі кольори, я так розумію, вони всі по 339 гривень. Так, тут 259, ось такі для, ну, плавати. Ось 259 гривень з таким малюночком. Ось червоні з чохлом я показувала, чохол відкріпляєте і складаєте, як мокрі, то зручно. 459 гривень, прям як парасольку. Футболочки різноманітні ще покажу для чоловіків. 269, оця яка, от такої не бачила, 339 гривень. І майки вже попривозили. Так, з вирізом Є білі, є чорні, і там далі 149 гривень. І ще ось такого кольору. Три кольори, виходить, ось у цих майок попривозили з такими ось, ну прям прорізами великими. Футболки, футболки, от, будь ласка, 169 з шезлонгом футболка. Чоловіче взуття, є такі чемодани по 1299 на чотирьох колесах. Так з виду виглядає також дуже непоганий чемодан. Крокси чоловічі 339 гривень, 45 розмір бачу є. І так чоловіче взуття так розбирають. 459 звичайні. Ось такі по 459. Ну, ось гарненькі мені подобаються чоловічі. Причому так зручно оця виямка зроблена. Коштують вони 339 гривень. Починають з 38 розміру по 45 в чоловічому відділі. Так що це і для підлітків підходить такий відділ. Ніяк вони не перевдягнуть манекенів, вони в них ще в такому одязі. О, які гарні шорти, колір дуже красивий. 599 гривень. І є ще ось такий сіренький, оцей рожевий дуже гарний. І написано, що футболка поло для чоловіків по 219 гривень. Треба ось тут вибирати, шукати футболки поло. Ті, що я приміряла, є в рожевому кольорі, а білий, бачите, один залишився, їх розбирають білі краще. Є білі оці шорти класичні, виглядають красиво, йдуть з ремінцем, і вони коштують 459 гривень. Босоніжки такі на підборах не показала, 799 гривень. Ось так, ось такою трояндою. І знову ж ці сумочки. Так, що тут в трендах? Ну, інше я вам начебто так більш-менш все показала. Тут ще багато всього. Так, хотіла по трендам. Є ще спідниця біленька на зав'язки. Ось така. Вона коштує 599 гривень. Далі така спідниця, я вже десь показувала. Вона коштує 459 гривень. І вон наверху взуття жіноче 459 гривень. На цьому я свій огляд буду закінчувати. Так, ці коштують 339 гривень, бо тут можна і не вийти сьогодні. Всього так багато попривозили. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!